п'ятдесят важливих фраз для поліцейських. Частина один. Основи. Поліція.
Politie.
Я поліцейський.
Ik ben een politieagent.
Довідка.
Hulp.
Чи можу я вам допомогти?
Kan ik je helpen?
Надзвичайна ситуація.
Noodgeval.
Виклич поліцію.
Bel de politie.
Залишайся тут.
Blijf hier.
Ходімо зі мною.
Kom met mij mee.
Не чіпай.
Raak niet aan.
Ви розумієте?
Begrijp je het?
Швидкий огляд, ваша черга. Ваша черга. Я поліцейський.
Ik ben een politieagent.
Ваша черга. Чи можу я вам допомогти?
Kan ik je helpen?
Частина два. Термінові команди.
Стій. Stop.
Поліція! Стій!
Politie. Stop.
Не рухайся.
Beweeg niet.
Руки вгору.
Handen omhoog.
Покажи мені свої руки.
Laat me je handen zien.
Кинь це.
Laat het vallen.
На землі.
Op de grond.
Обернись.
Draai je om.
Відступай.
Blijf achter.
Поверніться.
Ga terug.
Завдання. Команди. Ваша черга.
Стій. Stop.
Ваша черга. Покажи мені свої руки.
Laat me je handen zien.
Частина три. Ідентифікація. Ідентифікація.
Identificatie.
Паспорт.
Paspoort.
Покажи мені своє посвідчення особи.
Laat me je identiteitsbewijs zien.
Як тебе звуть?
Hoe heet je?
Запишіть це.
Schrijf het op.
Адреса.
Adres.
Де ти живеш?
Waar woon je?
Номер телефону.
Telefoonnummer.
Дата народження.
Geboortedatum.
Підпишіть тут.
Teken hier.
Частина чотири. Дорожній рух і транспортні засоби. Автомобіль.
Auto.
Водійське посвідчення.
Rijbewijs.
Страхові документи.
Verzekeringspapieren.
Вимкніть двигун.
Zet de motor uit.
Виходьте з машини.
Stap uit de auto.
Ви пили?
Heb je gedronken?
Дуйте сюди.
Blaas hier.
Відкрийте багажник.
Open de kofferbak.
Завдання. Дорожній рух. Ваша черга. Вимкніть двигун.
Zet de motor uit.
Ваша черга. Покажи мені своє посвідчення особи.
Laat me je identiteitsbewijs zien.
Частина п'ять. Обшук і арешт. Зброя.
Wapen.
Пістолет.
Pistool.
Ніж.
Mes.
У вас є зброя?
Heb je wapens?
Я вас обшукаю.
Ik zal je fouilleren.
Спорожніть кишені.
Maak je zakken leeg.
Ви арештовані.
Je staat onder arrest.
Ви маєте право зберігати мовчання.
Je hebt het recht om te zwijgen.
Юрист.
Advocaat.
Поліцейська дільниця.
Politiebureau.
Все гаразд?
Alles is in orde.
Зберігайте спокій.
Blijf kalm.
Кінець уроку.